В сорок четвертому році я марширував з Коломиї на Княждвір, студент Коломийської гімназії, і я співав: «Прапор червоно-чорний, то наше все добро. Червоне то кохання, а чорне пекла дно. Де завтра заночуєм, не знаємо самі. Гей-гу, гей-га, чорти ми лісові!» Я був молоденьким, маленьким лісовим чортиком, але пісня «Червоне то кохання, а чорне пекла дно» була в моєму серці до тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, коли мені вдалося написати ту пісню, яку сьогодні співають і в Японії, і в Сполучених Штатах. Але я тільки для початку це сказав. Я хочу вам сказати, що мене сьогодні болить. Я вернувся з Луганська. Я сів у поїзд і бачу, до мене підходить провідниця з українським обличчям. Кажу: дівчино, ти чуєш, я до тебе говорю українською мовою. Чому ти до мене говориш російською мовою? А вона мені каже: приказали, наказали говорити з усіма пасажирами в поїздах російською мовою. Ганьба! Я, українці, я хочу сказати вам, що ми повинні покласти руку на серце і сказати собі, ми не знаємо про українську повстанську армію дуже багато. Дуже мало знаємо. Бо коли б ми знали більше, ми б не дозволили міністрові освіти Табачнику вирвати зі шкільних історичних підручників і взагалі з нашої історії легенду Української повстанської армії. Ми б не дозволили йому сидіти у своєму кабінеті і насміхатися з нас. Ми не дозволили і нашому президентові зневажати нас, підписувати закон антиукраїнський, антиконституційний, антидемократичний закон. Він не є нашим президентом, він є прислужником кремлівської кліки, яка планує у нас побудувати так званий руський мір. Я, Дорогі мої, я хочу вам сказати, що я не побачив тут, слухайте мене, не кричіть, я не побачив тут прапорів інших партій. Де вони? Мені сказав Андрій Мохник, каже, Дмитре, вони святкують сьогодні Покрову і створення УПА на інших теренах України, особливо на Заході. Так, треба святкувати УПА в Коломиї, Тернополі, Франківську, у Львові. Але треба святкувати УПА і на сході України, бо я був у сотні, і я пам'ятаю курінних. Це були хлопці з Червоної армії, з, Черки, з Черкаської області, з Полтавської області. Це були видатні українські партизани, видатні воїни УПА, так звані східняки. Ми тут бачимо їх. Майте на увазі, що ті східняки умирали так само, як галичани і волиняки, та ще й більше, бо мали багато військового досвіду. Я хотів би, щоб ми пам'ятали про це і щоб ми знали, що ми маємо сьогодні найважливіше, найважливіше наше завдання – об'єднувати схід і захід України. Я верта, вернувся, ще вертаюся до Луганська. Три, чотири райони в Луганщині сказали, ми не будемо приймати регіональної мови, у нас не буде російської мови. Сказали, я хочу, щоб вони почули мене, ті українці з Луганщини, ті козацькі діти. Послухайте мене, дякую вам, що ви не приймаєте це язиччя рабського до своїх земель, до своїх душ, до своїх регіонів. І нарешті, я хочу прочитати вірш. Я хочу, бо я не можу без вірша, я хочу прочитати вірш про Романа Шухевича. Я вам мушу сказати, що у нашому селі дідусь убив німця на мотоциклі за німецької окупації. Але потім на тому мотоциклі їздив Роман Шухевич по всій Україні. Він не боявся бути в Одесі, він не боявся бути на Сході. Він усюди був як дух, як великий військовий отаман, як великий командир європейської армії. Це була душа, це була душа, і ця душа з нами. Послухайте мій вірш Роман Шухевич. Бувають ночі, темні, наче нетрі, коли сказати серцю треба цить, бо ж видно із Говерли та з Айпетрі, що в центрі України щось горить. То над Збручем стоїть несамовитий вогонь, як дух прип'ятий до стовпа. Вогонь горить бензиною облитий, Роман Шухевич, командир УПА.
Вже тих нема, що мертвого палили, гарячий попіл висипали в збруч, щоб не воскрес, не вийшов із могили, не взяв відомсти зброю обіруч. А він горить, тріщать кістки, як дрова, і серце палахтить, немов свіча. На тім вогні палає наша мова, гартується, подібна до меча. Вже тих нема, що той вогонь розклали. Та ні, подумай, подивися в ніч, у пітьмі очима блимають шакали, потворні тіні імперських сторіч. Вони, вони чекають попелу і тліну, щоб замести сліди ен ка ве де. А він горить і гріє Україну, коли на неї льодовик іде. А він горить і не стає золою, і не чорніє мученицька плоть, і над його душею золотою ридає подивований Господь. Бувають ночі, страшно бути в хаті, виходжу й бачу над Збручем вогонь, то він горить на сталінській цераті і піт стікає з оборілих скронь. Слава Шухевичу, безсмертному командирові Української повстанської армії!